Вчора, в день дев'ятого квітня, близько одинадцятої тридцять російські війська вдарили авіабомбою К п'ятсот по багатоквартирному будинку у Костянтинівці. Внаслідок обстрілу загинули та отримали поранення мирні мешканці.
Під час проведення рятувально-пошукових робіт силами Державної служби з надзвичайних ситуацій було знайдено тіла матері та загиблого хлопчика дві тисячі одинадцятого року народження. Також на даний час встановлено, що внаслідок цього підступного обстрілу з боку Російської Федерації загинули троє осіб та двоє осіб травмовано.
На місце прильоту одразу прибули парамедики, аби надати мешканцям першу домедичну допомогу.
Не больно?
Да тут, да тут не больно.
Бабуля? Тут не больно?
Не, не.
Нет? Хорошо. Бабуля, аккуратно, аккуратно, аккуратно.
Снаряд потрапив в житловий будинок. Парамедики надавали допомогу. Жінок дістали з-під завалів, їм було надано медичну допомогу первинну, і після цього їх було доставлено до травматологічного відділення.
Подожди, голову. Давай. Раз, два, три.
По місту Костянтинівки Донецької області було завдано обстрілу з боку російських окупаційних військ. На місці події працює слідчо-оперативна група співробітників поліції. Пошкоджень зазнали двадцять сім приватних будинків, три багатоповерхівки, один учбовий заклад, лі-, лінія електромережі та газопровід. За результатом збору вказаних речових доказів відомості будуть внесені за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
На сьогоднішній день аварійно-рятувальні роботи завершені.